Комуналка, культура, реабілітація та сфера громадського транспорту. У Чернігові обговорили напрямки співпраці із французьким містом Реймс. Сьогодні делегація з Реймса перебувала у Чернігові з ознайомчим візитом. У листопаді минулого року міста офіційно стали партнерами і підписали угоду про співпрацю. За словами виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломака, цей візит потрібен для того, щоб знайти напрямки співпраці, які будуть максимально ефективними і корисними для обох міст у майбутньому.
Це напрямок очистки води та поводження з твердими відходами, твердими побутовими відходами, це сміттєпереробка, грубо кажучи. Стратегічно нам цікавий досвід в сфері культури. Вони вже готові прийняти 25 наших дітей на реабілітацію. Це діти з родин, де загинули або постраждали батьки під час війни. І я думаю, що буде багато інших напрямків в сфері університету, культури, спорту, громадського транспорту.
Заступник мера міста Реймс Дімітрій Уден каже, жителі Реймса підтримують чернігівців і партнерство між містами на роки. Зокрема, Чернігову буде корисним досвід Реймса в реалізації інфраструктурних проєктів під час відбудови.
C'est aussi la ville martyre de la Première Guerre mondiale, où 70% de la ville fut détruite, dont notre cathédrale.
Наше місто також дуже постраждало під час Першої світової війни. 60% будівель зазнало руйнувань. Так само зазнала руйнувань церква і 80% населення постраждало.
Près de 90% de la population s'était exilée pour Mais Reims, c'est surtout, aux yeux du monde, la ville de la reconstruction.
Реймс – це місто, яке змогло себе відновити завдяки відвазі його мешканців та підтримці Європи.